Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт, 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 привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». Софійко, а без чого ти не можеш уявити літо?
Без басейну чи річок, без прогулянок з друзями та рідними.
Ну, майже я не можу уявити літо без походів.
Е, походів? Походів в магазин?
Хм, це досить смішно, але ні. Я говорю про походи на природу.
І ти так робиш щоліта?
Ні, на жаль, але дуже сильно хочу спробувати. Тож пропоную представитись та уже розпочинати нашу сьогоднішню тему. Мене звати Даринка Попко, а мою невгамовну коліжанку
Софія Кащишин.
І сьогодні ми поговоримо про усі види походів. Дивимось анонс.
Анонс. Сьогодні в програмі.
Найпопулярніший вид походу – гірський.
Без підготовки похід може й не вдатися.
А що обов'язково з собою потрібно взяти у дорогу? М'яку іграшку чи морозиво? Водний похід – це чудова активність, яка доступна кожному. І, звісно, велосипедний похід. Всього лиш один велосипед, і ви можете вирушити у незабутню подорож.
Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо. Даринко, мене зацікавив найбільше з усіх варіантів походів гірський туризм. Звучить ну дуже круто.
Ну так, це дуже красивий краєвид, коли ти йдеш по горах та ним милуєшся.
Але мені цікаво, що ж це такий за туризм та хто перший мандрував по горах.
Про це і більше ти дізнаєшся у першому сюжеті нашої сьогоднішньої програми.
Більшість людей, коли чують слово «похід», одразу думають саме про нього. Здогадалися, про що я, друзі? Привіт-привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми з вами дізнаємось найголовніше та найцікавіше про гірський похід. Насправді все виглядає дуже просто. Гірський туризм – це похід, коли ви вирушаєте за певним маршрутом, прокладеним у гірській місцевості. Звучить легко, але насправді це вимагає певної підготовки. Проте це все точно варте тих неймовірних краєвидів, які ви зможете побачити. До речі, гірський похід – це екстремальний вид спорту. Це фізичні навантаження, складнощі, які можуть виникнути на шляху.
Тому без певних знань та навичок у гірський похід відправлятися не варто. Також будьте готовими до скелелазіння, адже іноді гірський туризм вимагає зібратися на іншу вершину. Ще до підготовки. То перш за все приготуйтеся рано встати. Люди, що вирушають у гірський похід, прокидаються для цього у четвертій чи п'ятій ранку, аби ближче до обіду повернутися додому. Це необхідно для того, аби не спалитися на сонці та не застати можливий обвал. Але, як на мене, так рано встають ще й для того, аби насолодитися сходом сонця. Звучить як чудова мрія. До речі, попри всі можливі складнощі, такий похід є одним з найбільш популярних у світі. І маршрутів для нього існує дуже багатько. Деякі з них прості і займають лише декілька годин, а для того, щоб пройти інші, може знадобитися декілька днів. Через це існують аж шість категорій складності таких маршрутів, адже кожен попередній відрізняється навіть рівнем фізичної підготовки. До речі, в Україні цей вид туризму не дуже розвинутий, адже в нас менша кількість гір та вони невисокі. Також такий вид відпочинку в українських горах досить гарно підходить для усіх новачків. До речі, в Україні гірський туризм зародився ще в Криму. Тоді, у тисяча вісімсот дев'яностому році, відкрився Кримський гірський клуб, який почав організовувати безліч цікавих інструкцій. Згодом за участь у таких спортивних походах навіть почали присуджувати звання майстрів спорту. Попри свою сезонність, гірський похід можливий навіть взимку, але для цього треба підготуватися досить ретельно. Наприклад, дослідити прогноз погоди, адже взимку буває хурделиця, яка може стати на заваді. Отож, гірський похід – це мальовничий та захопливий спосіб відпочинку. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!
Софійко, стоп! Як ми можемо говорити про походи, не знаючи, що з собою потрібно узяти?
А це досить гарне зауваження. А от що б ти взяла у похід?
Ну, я б з собою взяла улюблену м'яку іграшку, телефон та морозиво.
М, мені здається, що твій набір не дуже схожий на набір справжнього туриста. От, наприклад, морозиво розтане швидко, а от іграшка займає багато місця.
Ну, тоді що ти пропонуєш мені з собою узяти?
А у сюжеті і дізнаєшся.
Вас давно зацікавила тема походів, і тут ви нарешті зібралися з думками і ухвалили це рішення, але що робити далі? Як підготувати себе до походу? У голові сотні питань, але майже немає відповідей. Привіт, з вами я, Діана Гриньків, і я знаю, що потрібно взяти у похід, аби він був на сто відсотків вдалим. Важливою частиною будь-якого походу є підготовка до нього, особливо якщо ви вирушаєте в тривалу мандрівку на декілька днів у віддалену місцевість. Вам варто одразу взяти все необхідне, але при цьому не беріть зайвих речей чи тих, без яких можете обійтись. Бажано купити більш, більш універсальні речі. А ще не, не, в літній сезон, то вам варто мати... А ще... Ой, а ще... Адже чим більше ви візьмете, тим важчим буде ваш рюкзак, і ви отримаєте в рази менше задоволення від подорожі. Також, якщо ви хочете відправитись у похід не один раз, бажано купити більш універсальні речі, які підійдуть у різний час. Вгадайте, без чого будь-який похід ну просто неможливий. Правильно, без гарно підібраного наплічника. Найкраще обирати туристичний, адже він має безліч відділів та більший об'єм, що точно стане в пригоді. А ще спальник та каремат чи туристичний килимок стане важливою частиною вашої подорожі також. Окрім цього, досвідчені мандрівники радять мати герметичний мішок, який захистить ваші речі від намокання. Також для власної зручності варто придбати органайзер, куди ви могли би покласти гроші, телефон та павербанк. Також непоганим доповненням буде ліхтарик, який ви можете одягнути на голову, а ще трекінгові палиці, з допомогою яких вам буде легше долати довгі дистанції. Окрім цього, залежно від сезону та кількості людей, що бере участь у поході, рекомендую взяти із собою тент чи намет. І, звісно ж, без посуду та аптечки сто відсотків ліпше не вирушати в похід, а базові засоби гігієни допоможуть вам відчувати себе як вдома, навіть далеко від цивілізації. Якщо ви вирушаєте у похід в літній сезон, то вам варто мати легкий світловідбиваючий одяг. А якщо в осінній, то варто мати теплий та водонепроникний одяг. Щодо походів взимку, бажано одягнутись так, ніби ви будете йти кататися на лижах не одну годину. Наприклад, на термобілизну одягніть пухову куртку та мембрану, аби зберегти тепло та захистити від вітру. До шапки додайте шарф-трубу, який часто одягають мотоциклісти. Рукавиці також мають бути незвичайними, а ліпше мати декілька пар. Також чудовим доповненням не тільки для зимового сезону стане грілка для рук. І куди ж без цікавинок? Зазвичай люди, які регулярно ходять у походи, не беруть собі пляшку з водою, а замість неї вони беруть спеціальну питну систему, яка є меншою та легшою. Тож похід – це повноцінне хобі, і чим частіше ви вирушаєте у таку маленьку подорож, тим більше ви розумієте, що саме вам потрібно. Ну а з вами була я, Діана Греньків. До зустрічі!
Софійко, знаю, у який похід ти точно хочеш вирушити.
Ну, давай, здивуй мене.
У водний похід ти настільки сильно любиш плавати, що хоч би вночі пішла в басейн.
Ну так, я дуже люблю плавати, але не думаю, що зможу проплисти таку велику відстань.
Та ні, водний похід – це є про подорожі річкою на байдарках та каное.
Чудово! Хочу уже спробувати рафтинг.
Давай спершу глянемо сюжет і подивимось, чи ти дійсно цього захочеш.
Давай!
Серед багатьох видів походів досить важко обрати той, який підходить за настроєм саме тут і саме зараз.
Однак ми знайшли для вас щось справді цікаве.
Усім привіт! Мене звати Софія Аврамчук, а поруч зі мною Назар Братощук.
І сьогодні ми вам розкажемо про похід, який ви не забудете ніколи. Водний. Водний похід – це завжди додатковий екстрим, адже ви не просто подорожуєте та досліджуєте все навколо, а робите це на воді.
І ні, вам не треба брати наплічники і йти пішки підкорювати Дніпро чи іншу річку поблизу. Усе значно цікавіше.
Перш за все, варто сказати, що водний туризм та відпочинок на воді – це різні речі.
Неважко здогадатись, що це не морська прогулянка на круїзному лайнері.
Так, Софійко, ти маєш рацію, в нашому поході не варто розслаблятися, адже щоб пройти шлях з певними перешкодами, потрібні витримка, зосередженість та певна фізична підготовка.
Не знаю, як ти, Назаре, а я фізично витривала.
Найпопулярнішим прикладом водного походу є рафтинг. Від нього рівень адреналіну точно підніметься. А сам рафтинг – це швидкісний сплав гірською річкою через пороги на надувному човні, тобто рафті.
Метою цього запливу є дійти до фінішу, оминаючи всі перешкоди на шаленій швидкості.
Кожен маршрут водного походу має свій рівень складності. Усього їх шість.
Для проходження порогів першої та другої категорії не потрібна особлива майстерність.
Так, на такі легкі маршрути можна брати навіть дітей.
На третьому рівні вже треба вміти трохи маневрувати, але все одно, в разі чого, пам'ятайте, впасти – це не страшно, тим паче ви матимете необхідний захист.
А от на наступних рівнях складності вже треба мати певну підготовку. Але не рафтингом єдиним. Ви можете відправитися у сплав річкою на інших човнах і отримати позитивні емоції.
Наприклад, сплав по Дністру на байдарках радше нагадує спокійну прогулянку, під час якої можна насолодитися природою навколо.
До речі, байдарки та каное – це чудовий вибір, якщо ви початківець у водних походах.
На цих човнах легко навчитися плавати, і ви зможете подорожувати навіть на мілководді.
А ще популярним транспортом для водного походу є катамарани.
Ой, а я знаю, що це. Це судно, яке складається з двох корпусів і палуби між ними.
Так, Софійко, ти молодець.
Підготовка до водного походу нагадує підготовку до будь-якого іншого. Однак, окрім складання всіх необхідних речей, ви маєте також перевірити стан вашого судна, знати, як його збирати та розбирати, та що робити, якщо з судном щось станеться.
Тому новачкам раджу вирушати у водний похід з тими, хто робить це вже не вперше.
Як довго ви займаєтесь сплавами на байдарках?
Софійко, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році я прийшов з армії, відслужив армію і, будучи в армії далеко від наших місць, побачивши в телебаченні Карпати, гори, річки, і я в цьому році, як вернувся з армії, я почав займатися водним туризмом і водним спортом.
По якій річці ви вперше сплавлялися?
Це була річка Рата. От ми зараз знаходимося на, на березі цієї річки.
Як відбувається сплав на байдарках?
Для того, щоб сплавитися, ну, по-перше, ми сплавляємося тільки, коли гарна погода. Значить, вам треба мати спортивний одяг, або шорти, футболочку, обов'язково має бути бейсболка або щось на голові. От, помаститися кремом. Прибуваючи до нашу базу, ми вам видаємо байдарку. Вони бувають одномісні, але у нас переважно двохмісні. Вам буде видано весло. В двохмісній байдарці два весла. Значить, має бути байдарка, весло і обов'язково рятувальний жилет.
Наскільки небезпечною є така пригода?
Перевага нашої річки, що вона не є глибока. Особливо серед літа глибина може бути по пояс, ну максимум десь по груди. Тобто це є безпечно. Плавати на байдарці у нас безпечно.
Яку максимальну вагу може витримати байдарка?
У нас байдарки двох типів – спорт і стелла. Вони є двохмісні і максимальна вага двісті кілограмів.
Як керувати байдаркою? Чи важко гребти одним веслом?
Це такий вид човна, коли ти пливеш і дивишся обличчям вперед. І в руках тримаєш одне весло, яке має дві лопатки. Одне справа, друге зліва. Тобто в байдарці, якщо байдарка двохмісна, то має бути два весла. У кожного туриста по веслу. Як управляється байдаркою? Якщо ти грибанув по ходу справа, ось так грибанув, то вона попливе вправо і буде трошечки повертати вліво. Якщо ти грибанеш з лівого боку, то так само вона прямо і буде повертати, якщо ти вправо. Якщо ти двічі, тричі повернеш справа, то вона буде повертати весь час тобі вліво, протилежно. Це є перший вид грибків, а другий треба притормажувати. Тобто, якщо ти притормозиш справа, то вона різко поверне вправо.
Коли жителі Великих Мостів почали займатися сплавами?
Зараз ми знаходимося в Україні, але до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ця територія належала Польщі. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році польський уряд, тоді це була Польща, в Великих Мостів, Мостах вирішило збудувати велику, найбільшу в Польщі поліційну школу. І от у нас є документально підтверджені матеріали і фотографічні, що при школі, а вона знаходиться на березі Рата, був, був збудований байдарковий причал. І у нас є фотографії, коли в той час молодь плаває на байдарках по великих мостах.
До речі, якщо маршрут вашого водного походу прокладений бурхливою річкою, потурбуйтесь про те, щоб ваші речі були як слід закріплені в човні.
Ну так, Назаре, бо підуть на дно годувати рибок.
Головне, Софійко, щоб це не були ми з тобою.
А для вас сьогодні працювала я, Софія Аврамчук.
І я, Назар Братащук. Па-па-па-па!
Па-па!
Хм, цікаво, чи я можу вирушити в похід на якомусь іншому транспорті, окрім пішки та на каное.
Даринко, та звісно, з походами можна все.
Хм. А на велосипедах можна? Ну, є велопохід.
Ну, звісно, навіть в нас є сюжет про це.
Хм, дуже цікаво. Подивлюся негайно.
Ми вже стільки цікавого знаємо про різні види походів, але забули поговорити про один із найпопулярніших із них. Усім привіт! Мене звати Марія Мельник, і сьогодні ми поговоримо про переваги та цікавинки, які приховує у собі велосипедний туризм.
Думаю, ви вже могли здогадатися, що метою велосипедного туризму є проїхати певний маршрут саме на велосипеді, але це в загальному, адже є спортивний велосипедний туризм, а по іншу сторону є велотуризм, як активний відпочинок. Так, звучить майже однаково, але різниця усе ж таки є.
Якщо ви обираєте велотуризм як активний відпочинок, то ви стаєте справжнім туристом, адже тоді на цьому транспорті ви зможете їхати та насолоджуватися природою та культурними пам'ятками навколо. Для цього вам не потрібно прокладати завчасно маршрут чи намагатися здобути якесь спортивне звання, як це роблять у спортивних велосипедних походах. Тому тут головне насолода, а не спорт.
Такі подорожі можуть тривати лише день, коли ви вирушаєте зранку, а повертаєтесь увечері, чи кілька днів. Також є туристичні велопоходи вихідного дня, які містять у собі ночівлі та подорож лише у вихідні. Але мене найбільше зацікавили тривалі велопоходи, коли на кілька місяців є лише ти і велосипед, чи ще краще навколосвітня велоподорож.
Звучить захопливо, але якщо ви більш серйозно налаштовані до велопоходу та готові пройти цікаві та складні маршрути, то вітаю, ви берете участь у спортивному велопоході. Він допоможе вам підвищити вашу туристичну майстерність, удосконалити техніку і тактики проходження маршрутів та засвоїти нові види туристичного спорядження.
Ви нібито стаєте велоніндзею після цього. Жартую, звісно, але долаючи все складніший і складніший маршрут, ви зі мною погодитеся. І це я ще не розповіла вам про переваги велосипедних походів, наприклад, швидкість. Так, це не поїздка на мотоциклі чи авто, але до цієї швидкості додайте постійний контакт з природою і точно захочете дістати свій велосипед.
Тобто за один день ви зможете побачити різні сторони однієї місцевості. От ви насолодилися лісом, а за декілька годин вже лежите та засмагаєте на пляжі. Але пам'ятайте, що справжні велопоходи, а не прості велосипедні прогулянки, потребують значної фізичної підготовки. І варто підготуватися і морально, адже доведеться цілий день крутити педалі.
Також слід підібрати гарний транспорт, адже він має витримати тривалу поїздку різною місцевістю. Окрім цього, раджу вам взяти для такої подорожі велобагажник. Це насправді важлива частина походу, адже саме на ньому будуть розміщені всі ваші речі. І, звісно, прихопіть з собою інструменти, велорукавички, фару та світловідбиваючі елементи. Також не нехтуйте зручним одягом та безпекою. Тому ваш модний та комфортний образ чудово доповнять шолом та захисні елементи на лікті та коліна. Тепер ви готові до незабутнього велопоходу. Треба лише бажання, велосипед та маршрут. А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!
Даринко, а що ти рахуєш?
А я рахую, чи ми всі види походів назвали. Начебто всі.
Ха. Ну, мені здається, ми навіть за три програми з цим всім не впораємося, бо їх є стільки, навіть лижні є.
Ух ти, справді? Тоді пропоную прощатися. А з вами працювали я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка
Софія Кащишин.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!